Оновлений законопроєкт про мобілізацію. Про нього багато говорять, деякі побоюються жорстких змін, що принесе новий документ. Адже його попередній варіант, який з'явився на початку року, викликав хвилю дискусій через жорсткі обмеження та посилення відповідальності для тих, кого планують мобілізувати. Документ дубль 2, який ухвалив Кабмін і передав до Верховної Ради, серед іншого пропонує нові умови, за яких військовослужбовці зможуть звільнитися зі Збройних сил. Які саме це умови, давайте з'ясовувати. Тож у новому законопроекті передбачені поважні причини та сімейні обставини, за якими людина може бути звільнення від військової служби. Це жінки у зв'язку з вагітністю та ті, що перебувають у відпустці з догляду за дитиною. Тут без змін. Втім, піти у таку відпустку зможе і батько дитини та скористатися підставою для звільнення. Проектом також уточнюється норма щодо чоловіків, на утриманні яких є три і більше дитини. Але увага! Це працюватиме лише для тих, хто не матиме боргів зі сплати аліментів більше ніж за 3 місяці. Наприклад, у військовозобов'язаного від двох різних шлюбів є три дитини, але на когось із дітей він не сплачує аліменти, і борг перевищив суму за 3 місяці. Попри те, що такий чоловік є батьком трьох дітей, відстрочку від мобілізації він мати не буде. Далі з важливого. Із законопроекту про мобілізацію прибирається норма щодо тих людей, які мають чоловіка або дружину з інвалідністю, або ж батьків з інвалідністю першої чи другої групи. Тепер все залежатиме від того, яку саме групу інвалідності, першу чи другу, має особа. Якщо говорити про людину з інвалідністю першої групи, то відстрочку від призову матимуть члени сім'ї першого або другого ступеня спорідненості. Наприклад, у військовозобов'язаного є батько з першою групою інвалідності, за яким він доглядає. За новою нормою цей військовозобов'язаний матиме право на відстрочку. При цьому за особами з першою групою інвалідності можуть доглядати і особи другого ступеня спорідненості, наприклад, брати, сестри, дідусі та бабусі з обох боків, а також онуки. У випадку з другою групою інвалідності опікуном може вважатися лише найближчий родич, тобто чоловік, що доглядає за братом з другою групою, не звільняється від військової служби. Однак тут у юристів виникає питання.
Ця норма потрібна сьогодні, адже дійсно виникають випадки, коли на одну людину з інвалідністю є двоє дітей.
А якщо обидва з них підпадають під мобілізацію, хто саме скористається правом на звільнення чи відстрочку? Цього в проєкті закону не прописано. Втім, точно визначено, що люди з інвалідністю всіх груп звільнені від військової служби, але буде проведена перевірка. Стосовно звільнення зі служби військових, на це має право людина, яка безперервно служила під час дії воєнного стану протягом 36 місяців. Втім, новий проект закону не містить важливих деталей самої процедури, вважає юрист.
А взагалі, як це буде відбуватися, в якому порядку буде взагалі Звільнення від служби, чи це якась має бути спеціальна процедура, хто має подавати. Фактично питання не озвучені сьогодні в новому нашому законопроекті.
У парламенті говорять, що це питання доопрацьовується. Втім, останнє слово швидше за все буде за Генштабом.
З нашого боку, ми також пропонували, це одна з тих пропозицій, які були до попереднього варіанту цього законопроекту, що все ж таки розділити, якусь градацію зробити між тими, хто перебував 36 місяців в тилу, і тими, хто був на передньому краї, і, можливо, зменшити цей термін для переднього краю, для тих, хто був в бойових розпорядженнях. Поки що таку пропозицію я бачу, що не підтримали чи не запропонували в якомусь вигляді в цьому новому законопроекті. Також будемо це обговорювати. Але знову ж таки, виключно Генеральний штаб розуміє картину бойових дій, театру бойових дій, і виключно вони можуть або погоджуватися, або не погоджуватися на такі пропозиції.
Новий законопроект також прописує, що військовослужбовців, які були звільнені з полону, ні за яких умов не можна буде призвати до війська, окрім за особистою згодою. Ще одна категорія людей, які звільняються від мобілізації, це судді. А як щодо студентів? Також маємо певні зміни. Законопроект залишає таку підставу для звільнення від проходження служби, як навчання після школи у закладах освіти. Проте тут є головна умова – відстрочка буде лише у тому разі, якщо студент здобуває рівень освіти вищий за попередній. Наприклад, якщо людина навчається у вищому навчальному закладі і має рівень бакалавра, то вона може вступити до магістратури, а далі до аспірантури. І на ці періоди студент матиме відстрочку від мобілізації. Всі інші студенти, які зараз отримують другу або третю вищу освіту з тим самим ступенем, відстрочки не матимуть. І насамперед, щодо зручності оновлення даних для військовозобов'язаних, це можна буде зробити онлайн в особистому кабінеті або в ЦНАПі. Електронний кабінет буде створений на базі реєстру військовозобов'язаних «Оберіг». Втім, і тут питання, яким саме чином держава забезпечить усіх можливістю користуватися цим кабінетом.
Не всі мають доступ до інтернету у нас в нашій країні, не всі все ще мають смартфони чи лаптопи, чи ноутбуки, чи комп'ютери і так далі. Ми маємо забезпечити людей, тобто держава має забезпечити людей, щоб у них була така можливість, і тоді вже зобов'язувати отримувати такі повістки і зобов'язувати їх передивлятися ті електронні кабінети.
Один з найрезонансніших моментів нового проекту закону – це санкції, що можуть застосовувати до ухилянтів. Якщо людина впродовж 10 днів з часу отримання повістки не з'явиться до ТЦК або дипустанови за кордоном, орган військового управління може звернутися до суду, який матиме право накласти арешт на банківські рахунки та інше майно.
Автори закону вважають, що, переклавши повноваження санкцій на суд, знявши його з ТЦК, виключили корупційну складову та можливості зловживання. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини.